Так буде простіше, видніше. Отак. Так, ну що то все, я не бачу села, що то було потрохи і все. І забуло. Так. Так, давайте подивимось, що у нас тут. Опа, тут що то може є? А ну. Ні? А ну. Опа. Фух. Опа. Диви, шахта. І круто. Ми колись ходили в шахті, якщо ви пам'ятаєте, ми були виживанням в шахті. Давайте подивимося з вами. Де? Де? Бач? Це бедрок, до речі, да? Я думав, що це не бедрок, це бедрок, диви. Скільки їх, йошкінко, диви. Я в шоці.